І коли ми придивляємося до біографії цього поета, то виявляється, що найбільший національний поет в цій самій країні, що зветься Україною, ну, провів десь не набагато більше, аніж два з чимось роки. Це коли зібрати всю його присутність в Україні, починаючи з його повернення з Петербурга сюди в 43-му році, потім він знову сюди приїздить, і, зрештою, нещасливий його екскурс на Україну в 859 році. Всього два з чимось роки. І уявіть собі, що перед нами той тип художньої свідомості, який, попри малий цей обсяг часу, водночас видає на гора в художніх образах, та ще й поетичних, та ще й підкреслено ліричних, весь попередній національний досвід, тогочасний біжучий національний досвід. І, одверто кажучи, Шевченко – це, може, один з найбільших прогностів не лише в українській культурі, але й усій світовій цивілізації.